Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Мене звуть Світлана, і сьогодні у нас вже двадцяте травня. І я продовжую грати в свою гру «Продвинь усі процеси». Будемо вважати так. Нагадаю, що в мене є багато робіт, які лежать і не просуваються, і я вирішила місяць травень присвятити тому, що я вишиваю всі свої процеси, які в мене є, на тисячу хрестиків. Я зробила собі такі, накрутила трубочки з своїми процесами, витягаю їх, вишиваю норму тисячу хрестиків і далі витягую наступний процес. Таким чином, я вважаю, що всі мої роботи, хоч трішки, але продвинуться. Тому продовжуємо тягнути трубочки і подивимося, з якими процесами я буду працювати на цьому тижні. Так, відкриваємо мою коробочку. Тут вже не так багато, але вже і не так багато часу залишилось, тому потрібно прискоритись мені. Так, і це в мене буде сумка. Зараз вам покажу свою сумку, яку я вишиваю. Ось це така сумочка в мене буде. Я довго чекала цей процес, хотіла вже його, давно його хотіла вишити, але все він мене, мені не випадав. Тому сьогодні його буду вишивати, і це дуже добре. Так, це я вам показала сумочку. Ось так в мене є бісер складений. Ой, ось так складений бісер у мене. Я також використовую бусинки великі. Так, ще в мене він є в пакетиках, в пакетиках. Я ще дістала і свій бісер, що в мене було в запасах. Ну, я не знаю, як вірно вишивати цю сумку, я вишиваю так, як можу. Тому я ще й використовую свій бісер. Не тільки, не тільки то, що за ключем. Зараз вам покажу свою сумочку. Сумочка клатч. Ось як бачите, тут ще вишивати дуже багато. І так, так, так. Поближче, по далі ближче.
Так, щас, хвилиночку. Ось так, мені здається, буде зручніше, і ось так вам буду показувати. Вишито, вишита в мене вже повністю ось ця квіточка. Потрібно вишити, ну тут ще багато, ось тут, тут, ось ці квіточки в мене вишиті, ось сюди я додаю такі великі бусинки, від якогось набору в мене залишилось, я їх вирішила використати. Ось тут ще потрібно. І ось ці гілочки я, скоріш, теж буду вишивати коричневим кольором, і тому я буду використовувати свій бісер. Ось тут я теж вже використовувала, ось тут, ось тут я вже використовувала свій бісер, не той, що по ключу. Але мені подобається, як виходить. Ось така гарна сумочка. Буду сьогодні працювати. А ще я сьогодні була добра господинею і вирішила зробити домашній зефір і невеличкий тортик, творожний тортик з клубнички. І зефір, до речі, теж з клубнички. Ем, вийшло непогано. Тортик ще ми не куштували, а зефір вже куштували, він вийшов дуже гарний. Є, звісно, зауваження до себе, щоб я змінила наступний раз, але вийшло непогано. Я вставлю невеличке відео, що ж я там наробила. Ну все, до наступного включення. Зустрінемось вже з вами або завтра, або вже післязавтра, і будемо тягнути наступний процес. Сьогодні у нас вже двадцять третє травня, і я хочу вам показати, з чим я працювала ці дні. Спочатку я вам хочу показати свій рушничок, рушник, тому що я з ним приймаю участь в ес пе «Веселка», який проходить в інстаграмі, а організовує його Галина Свірепкіна. І Вона нам прокрутила рулетку на дванадцятий день, і в мене випав колір голубий і на тканині. Тому мені потрібно було вишити сто хрестиків. Я вишила сто хрестиків ось тут голубим кольором, а потім вирішила ще трішки його повишивати і вишила тут, дозаповнювала різними кольорами, і тут зірочку, і там потрішки. Вишила я триста сорок сім хрестиків. Ось за ці дні я його трішки продвинула. Також я працювала над своєю зігугою. Я вишила на ній десятий і одинадцятий етап. На десятому етапі у нас була етап, це був ми Джесіку вишивали. Такі шовчики називаються. Ось я вам показую. Я їх виповнила ось таким темним кольором і темно-червоним і світло-червоним кольором. Оце називається, так ближче можу, ой, показати. Це називається Джесіка. І сьогодні я, вчора нам дали вже одинадцятий етап. Я сьогодні вишивала бісер. От, як ви бачите, що в мене вийшло. Тут було двісті двадцять чотири бісеринки, я підібрала ось такі кольори. Пробувала його пришити мононитю, але в мене не вийшло. Одним словом, не вийшло, я не змогла і вирішила вишити, пришити його ось тут білою ниточкою. Ну, я думаю, це не критично, його не сильно видно, так, якщо зблизька, і так здалеку взагалі гарно буде. Я тут міксувала ось тут голубий жовтим, зелений жовтим, ось так різними кольорами. Ну, вроде так непогано вийшло. Ще я не робила звіт, зараз зніму відео і викладу в общу групу нашу в Телеграмі, щоб вже буде, щоб отримати останній етап, це вже буде у нас збірка цього дзігуги. Як його збирати, чомусь я цього разу не погуглила, і я навіть не знаю, як його збирати. Тому буду чекати на інструкцію збірку. Так, це теж я працювала, вишитий у мене десятий-одинадцятий етап. Так, двісті двадцять чотири бісериночки сьогодні мені пришито, пальчики поколані, але дуже мені подобається, гарно вийшло. Так, і в своїй грі з довгобутами я витягнула Витягнула я сумку і повинна була вишити на ній тисячу хрестиків. Я на ній вишила тисячу, не хрестиків, тисячу бісериночок, бо це в мене бісерна робота. Ось так я вам показую. Я повинна була вишити тисячу бісериночок. Чомусь. Да, отак. Вверх, вверх ногами <laughs> показала. Я повинна була вишити тисячу бісериночок. Я даже там для однієї гри робила підрахунок і підрахувала, що я вишивала я цю сумку два дні, і за два дні я вишила тисячу чотириста двадцять п'ять бісериночок. І нарешті в мене фініш. Це у мене сумочка від Юма. Клатч. Клатч для бісерки бісером Юма. Ось така повинна була вона бути. Як ви бачите, органайзер в мене вже розібраний. Все я вже склала по місцям. О, ще раз нагадаю, пальчики поколені, навіть вчора так проколола палець, що і пішла кров у мене. Але нічого, зато в мене є нарешті фініш. Я можу вам показати фініш цього місяця. Ось бачите, я її вишивала. Тут було, коли я брала, було отут тільки вишито, ось ця квіточка, ну, трішки було вишито, я навіть трішки підрахувала бісеринки, бо я хотіла собі для звіту зробити. І, ну, коли підрахувала вчорашні і сьогоднішні бісеринки, я зрозуміла, що я вишила тисячу чотириста хрестиків, а якщо рахувати по цим бісеринкам, то тут всього, отут по цій кількості, а тут всього вийшло тисяча двісті сімдесят, але ж в мене до цього ж були і вишиті вже бісеринки. І я сіла, ну, добре, що є фото, фото, і я так трішки підрахувала, я побачила, що у мене було вишито, і я так, звісно, десь я і помилилася, але я підрахувала бісеринки, і вийшло, що до цього в мене було вишито сімсот тридцять п'ять бісериночок, а за ці дні, два дні я вишила тисячу чотириста двадцять п'ять бісеринок. І того в цій сумці в мене дві тисячі сто шістдесят бісеринок, тому що я брала ще і свій бісер. Я, як казала, я не знаю, тут, може, не потрібно було Так, сфокусуємось. Оце, може, і не потрібно було вишивати, але я взяла свій бісер такий коричневого кольору світленького, і оце все я вишила, це все вишила бісером, і я вишивала ось так, як ви може бачите, я так плотненько вишивала. Я просто не знаю, як потрібно вишивати, я не бачила, щоб подивитися, вірно, невірно, може, тут десь я ріденько вишила, ні, от квіточки взагалі плотно в мене вийшло. Ось, ну так, плотненько. Тому в мене і вийшла така кількість бісеринок. Розпочала я цю сумку ще в квітні. Думала на початку травня її завершити, але, але вона мені не випадала. Тому я завершила її сьогодні і можу вже її і носити. Ручку вдягну і можна вже виходити, складати і виходити з ній на двір. Так що ось такий фініш гарний в мене вийшов. І також цю сумку я вишивала в рамках ес пе Веселка. Значить, на тринадцятий день у нас випав фіолетовий та тканина, але мені потрібно було дошити цю сумку, тому я вирішила зробити двісті бісеринок штрафних. І я їх вишила і вчора зробила звіт. І сьогодні я дуже хотіла дошити цю сумку, тому теж сьогодні я вже дошила, але потрібно було сьогодні вишивати синій на пластику. Синій колір в мене є, пластику ні нема. Але я все ж таки вирішила, що мені потрібно дошити цю сумку. Зараз зроблю фото і зроблю звіт в ес пе. Теж будуть штрафні бісеринки, тут чотириста шістдесят чотири бісеринки, я вважаю, що ну, з кольором я не вгадала, але це літня тематика, бо тут квіточки. Тому зроблю звіт з цією сумкою. Ну, а що вже завтра нам випаде, то подивимось, і я вже буду намагатися підбирати чи колір, чи основу, хоч щось буду підбирати. Продовжити тягнути наступну роботу.
Часу вже залишилось дуже мало, я, може, і не встигну всі свої роботи повишивати, але що вишью, то і, і буде. А ті роботи, ну, якось згодом візьму та все ж відішью. Так. І тягнемо наступну роботу. О, і це нарешті в мене буде старт. Десь мій фокус сьогодні тікає. Старт, який я всі місяці, ну, всі місяця, чотири місяця вишивала на початку місяців, я вишиваю обкладинки. Зараз вам покажу хвилиночку. Я вишиваю ось такі закладки. В мене вишит вже січень, лютий, березень, квітень. І от січень, лютий, березень, квітень, і це в мене буде травень. І сьогодні я розпочну ось таку роботу. І вже ми з вами зустрінемось, коли я її повністю вишью. Тут не буде тисячу хрестиків, я її повністю вишью і вже прийду до вас зі своїм звітом. Ну, тут, як ви бачите, тут не дуже багато хрестиків, так воно і є тисяча двісті, тисяча, ну так от. В лютому саме менше було в лютому. Тому я її розпочну сьогодні. Ну, тут десь буде тисячі полтори, мені здається, буде. Подивимось. Так що я сьогодні розпочинаю цей процес, і вже ми з вами зустрінемось, коли в мене буде фініш.
Сьогодні у нас вже двадцять шосте травня, неділя, і я хочу вам спочатку роз... зробити звіт по своєму С П «Веселка». Ми не бачили з вами два дні, і я розповім, що ж я вишивала в п'ятницю. Нам Галина прокрутила рулетку, і ми, нам випав колір голубий на пластику. Голубий колір в мене тільки на рушничку, а пластика в мене нема. Ну, пластик є, але там зимовий процес. Тому я взяла рушничок і вишила, ось так ви бачите, вишила ось тут голуби, голубим і з таким світ, темно-голубим і світло-голубим кольором. Так що у мене тут вийшло триста хрестиків, і я цей день закрила цією роботою. Так, прибираю, бо вона велика. Так, це у нас було в п'ятницю, а в суботу у нас був зелений колір на дереві. І я вирішила взяти свою авантюрку, яку потрібно мені теж трішки продвигати, тому що Був дан етап, його потрібно вишивати. Він хоч і невеличкий, але все, все, його потрібно продвигати. Тому я взяла авантюрку і вишила на ній триста, триста штрафних хрестиків. Ось, як ви бачите, ось так розовим кольором. Ось так от. Ось тут, отут я розсипуха розових кольорів. Тут два кольори зараз у мене використано. І я закрила суботу різними кольорами. Так що по веселки я брала ці роботи. Сьогодні у нас вихідний, нам нічого сьогодні не крутили, але я хочу ще вам показати свою роботу, яку я вам вже давно не показувала. По ній теж не дуже великі просування, але ж все-таки є. І це робота млин. На початку місяця я брала цю роботу, тут було двадцять чотири відсотки, і ну, за місяць, за місяць я її продвинула аж на один і п'ять відсотків. Я вишила тисячу вісімсот сорок вісім хрестиків. Ось бачите, тут вже у мене з'являється водичка, видно, видно каміння, і по ній водичка тече по ньому. Так що за місяць в мене вона підросла на тисячу вісімсот сорок вісім хрестиків, і я можу вже в своєму блокнотику записувати результат за місяць. Потрішки, але вона все-таки в мене продвигається. Ось бачите. Так, і що я вам ще хочу розповісти? Давайте перейдемо до моїх процесів, які я тягну. Цього разу у мене випав старт. Я повинна була вишити закладку травень місяць. Я з початку року я їх вишиваю на початку місяця, але цього разу я її положила, цю трубочку положила в свою коробочку. Думала, що бистренько, швиденько справлюся, бистренько вишу, але вона, як бачите, випала мені наприкінці місяця. Але ж я вишила її в травні, і у мене вийшов ось такий фініш. Я його вишила і вже і оформила. Це в мене травень вже готовий. Бачите, я його прикрасила.
бантиком розовеньким. Він такий розовенький і розовенький бантик. Що тут прилипло? На зеленому фоамірані. Не знаю, ось так мені захотілося його прикрасити. Щось прилипло. Зараз хвилинку. Так що <clears throat> ось такий, така закладка в мене тепер є. І я можу вам вчора там, коли оформлювала, брала для прикладу і можу вам показати вже, що в мене є. Ось так вони мене радують. Січень, лютий, так, січень, лютий, березень, квітень, оп, і вже травень. Так. Так що ось такі тепер обкладинки в мене є. Вже у нас скоро почнеться червень і буде ще одна закладка. А ще вчора я оформлювала свій травень, і клей був в мене відкритий, і я вирішила зробити собі ось такі магнитики. Равлик. Бачите, в мене тепер є равлик, можна чіпляти. Ще у мене є метелик, у мене є зеленого кольору, тепер буде і ось такого рожевого кольору. Ось такий в мене магнитик. І ще в мене з'явився третій магнітик. Не хочу, десь фокус пропадає в мене все. І ось такий магнітик. Ось бачите, така пташка. Тому в мене тепер ще з'явилося три магнитика. Ось бачите, ще я ремонтувала ось цей магнитик. І думаю, ну раз ремонтую, то зроблю собі ще три штучечки. Так що у мене колекція магнитиків поповнилась на три штучки і колекція обкладин, закладочок. Ем, ну і це все, що я вам хотіла розповісти. Не такий в мене цього разу і продуктивний тиждень вийшов, але в мене два фініша. Фініш, хоч і невеличкий, це закладка і І сумочка моя. Це два фініша на цьому тижні. Ще, як бачите, я брала трішки в роботу різні свої роботи. Продовжую грати в СП Веселка, що у нас залишився один тиждень, трішки менше. Тому буду зараз, скоріш всього, завершувати це відео і розпочну нове, і будемо вже тягнути наступну роботу, з якою я буду працювати наступні дні. Все, бувайте! Дякую за перегляди, дякую, що зі мною, дякую, що пишете мені коментарі. До зустрічі! Зустрінемося на наступному тижні.